Працюють, модернізувати, ремонтувати і так далі. І посилення, і в тому числі і нафтопереробні заводи, вони теж требують профілактики, ремонтів, теж реконструкції. І зрозуміло, що такі атаки, які пошкоджують обладнання, виводити його на такий достатньо довгий період з роботи, це теж дуже-дуже ефективно. І тому особливо в європейській частині от Росії вже відчувається дефіцит. Я думаю, що він буде посилюватися. Тим більш зараз там посівна кампанія, вона ще не закінчилась, але потім іде зима. Ну, я думаю, що це результат от таких комплексних заходів. А як це впливає безпосередньо? Чим менше бензина, будуть ціни підніматися, економічний стан країни погіршується. Я думаю, буде важко фінансувати армію, техніку, заправляти і так далі. Це якби дуже-дуже дуже багато факторів з'являються, які погіршують ситуацію в Росії і в армії. І я думаю, що нам буде, ну, в якоїсь частини може легше з ними боротися.
Зрозуміло.